Прозові твори, вірші, щоденникові записи та роздуми воїнів пера та автомата, що пишуть на війні і про війну. В Івано-Франківську презентували антологію військових письменників «Голоси». Зокрема, у збірку увійшло декілька поезій полковника Зе Ес У Володимира Скоростецького.
Я на війні з дві тисячі чотирнадцятого року, і моя робота – це публіцистика. Я військовий журналіст професійний. І, ну, напевно, кожен мусить мати ту, те віконечко віддушину, в яке виливає ті емоції, які не може продемонструвати як журналіст. Тому літературна діяльність – одна з таких можливостей, якби розповісти те, що відбувається всередині тебе.
Альманах «Голоси» вийшов друком наприкінці минулого року. У збірку увійшли поезії та прозові твори тридцяти учасників Всеукраїнського форуму військових письменників. Автори написали літературні праці у перший рік повномасштабного вторгнення Росії.
Як українка, я б хотіла сказати, що я хотіла цих авторів презентувати за інших умов, це об'єктивно. Але для мене зараз це проєкт, який потрібен українцям в тилу. Для тих людей, які дають сюди ці голоси, а ми їх пробуємо підзвучити, бо не завжди, як у Франківську, чудова нагода почути наживо голоси наших авторів. Дуже часто цими голосами стають волонтери і ті, хто робить форум, тому що ми не завжди можемо викликати, запросити до себе авторів з бойових завдань. Але тут буде така нагода, і дуже широка, і дуже гарна. Я думаю, передусім це потрібно для нас в тилу. Тому що автори той чи інший спосіб свої голоси залишать. Але як вони будуть працювати з нами, це вже залежить тільки від нас, наскільки добре ми їх почуємо.
Збірка засвідчує реальність, яку щодня проживають українські захисники, транслює їхні емоції та почуття. Співавтор альманаху «Голоси» Владислав Якушев переконаний, необхідно фіксувати живу історію уже зараз.
Дуже часто кажуть, що книжки про такі події треба писати там з плином часу, коли все закінчиться, і там всі переосмислять, і тоді будуть от видавати, значить, щось про ці події. Насправді так не є, тому що, е, розумієте, то, що відбувається зараз, поки воно свіже, поки воно зафіксоване, от на підставі того потім будуть осмислювати і писати ті твори.
Альманах військових письменників презентували в різних містах України у рамках проєкту «Слідом за голосами». Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.